Привіт-привіт! Щось цього тижня я дуже мало записував відео. Ну, по-перше, тому що почував себе не дуже добре. Через погоду, я метеозалежний, і тиск у мене був, і насправді дуже було багато роботи. Я працював ці дні всі, і мало часу було на відпочинок, це по-перше. По-друге, цей час, який був, так як в мене був тиск, я себе дуже кволо почував, тому і знімати не дуже щось хотілося і про щось розповідати. Сьогодні краще. Сьогодні вже сонячно, і, напевно, можливо, видно ззаді, як <laughs> вже сонце пробивається. От, цей тиждень він такий був емоційно якийсь складний, тому що я бачив те, що там відбувається. Ну, по-перше, там у нас обстріли, по-перше, ці повітряні тривоги, а по-друге, те, що відбувається в площині з Іриною Фаріон, що, знаєте, тільки лінивий про це не поговорив. Але мені шкода, що тепер усі люди, хто взагалі ратує за українську мову, але не є таким радикальним, як Ірина Фаріон, так, що на них у всіх вже буде така печатка, ну, ти, типу, якщо ти просиш мене говорити українською мовою, ну, я не прошу говорити українською мовою, хоча ні, я іноді прошу в кафе, коли приходжу і там розмовляю, і в мене є такий впертий один офіціант, і я до нього щоразу приходжу, він щоразу, коли мене обслуговує, він щоразу говорить російською мовою. Я йому один раз там нагадав, сказав: ну, перепрошую, чи можете ви говорити українською? І він перейшов. <clears throat> От. Ну, по-перше, це якась неповага, мені здається, взагалі до відвідувача, до клієнта, який прийшов, він говорить до тебе якось там певною мовою, державною мовою, так, а ти навіть не намагаєшся там перейти щось сказати. Так, але менше з тим. Я про те, що якщо я вболіваю за розповсюдження української мови, за те, щоб підтримувати українську культуру, про те, щоб ми розвивалися як незалежна самостійна держава, і тепер, якщо я буду про це говорити, мені можуть закинути те, що ти, о, ще одна Фаріон прийшла. Мені шкода, що ну, львів'яни, звідки є родом я сам, я з Галичини, і я там народився, звичайно, українська мова моя рідна мова, але я розумію, як складно насправді переходити іншим людям, які спілкувалися в Одесі, там, Харкові, Херсоні, в інших російськомовних в Києві, навіть в інших російськомовних містах спілкувалися російською, спілкувалися з дитинства російською мовою, і їм важко переходити зараз. І не дуже велика мотивація, а з історією Ірини Фаріон ця мотивація ще менше. І шкода. Хоча Фаріон, вона послідовна в своїх висловлюваннях, так, нічого нового, нічого дивного вона не сказала. Так, вона зачепила хлопців з фронту, хлопців з ЗСУ, і ну, мені шкода, що вона так, правда, зробила. Тому що, ну, шана тим, хто там, хто захищає, хто відстоює державність, так, хто відстоює те, що ми можемо зараз тут знаходитися і говорити українською мовою. Ну, і говорити будь-якою мовою, так. Я не знаю, чи існує така прірва між Заходом і Сходом, так, але це відчутно у самоусвідомленні, так? На жаль, у українців немає цієї української ідентичності. І я навіть з Заходу, але в мене вона теж була дуже погано сформована. Я асимілював, я приїхавши до Одеси, дуже сильно асимілював, я говорив російською мовою. Я зараз іноді спілкуюся з якимись своїми друзями або з клієнтами російською мовою, але цього менше, але воно є, і я не бачу нічого в цьому поганого, але на державному рівні, в якісь публічні речі, в соціальному, так, в соціальній сфері я використовую українську мову, намагаюся говорити українською мовою, і це окей. Але я також розумію, що в Одесі, наприклад, це, ну, складне питання. Тут мало людей, хто хоче переходити. Ну, наприклад, сім'я навіть там мого брата, так, його дружина та його донька, вони не говорять українською. Хоча він україномовний, так, він говорить з ним українською зараз і російською. От, але вони повернулися зараз з Європи в Одесу. Вони не проходили, слава Богу, через там більшість того, чого переходили ми, коли залишились тут. Але вони, ну, у них немає якоїсь такої свідомості, ну, того, що і мова теж зброя. А я вважаю, що мова – це теж зброя.
І її можна використовувати. Але це має бути свідомо. Змушувати когось це робити. Ну, напевно, на якомусь державному рівні мають бути якісь програми, мають бути закони, які підтримують українську мову. Так? Але на побутовому ти можеш, правда, розмовляти будь-якою мовою, яка тобі зручна. У себе в сім'ї. Ну, і для мене це окей. Ну, така мовна ситуація в Одесі, мовна ситуація в Україні. І, ну, що тут поробиш? Чи відкотилися ми трохи назад після цього виступу і цього скандалу, який роздмухнувся, або який роздмухнули стосовно Ірини Фаріон? Я думаю, що трошки так. Ну, трошки так. Але взагалі я бачив ще до того, як цей скандал був з Іриною Фаріон, що російськомовні і російськоглядні, московськоглядні якісь політики або люди, вони все частіше і частіше почали наголошувати там про якийсь особливий статус російської мови, про притіснення русского языка. Ось, хоча мені здається, що навпаки, це українську мову притисняють усюди. А притіснення, да? Ну, я розумію, що це там на фоні якихось там політичних ігор і можливих виборів, так, президента. Ну, я маю зараз на цього чорта Арестовича, так, і іже з ними. От. І шкода, що це все відбувається, так? Що наче знову все те, що було колись ще там рік назад, так? Що коли українська мова мала якийсь більш вагомий статус, так, і люди були дуже розгублені, так, і вони починали цікавитися і будувати якусь свою українську ідентичність. На сьогоднішній день це має якийсь зворотній процес, тому що, дивіться, в мене є подруга, яка там спочатку намагалася перейти з російської на українську мову, вона перейшла на її Фейсбук, Інстаграм, її пости, і все було українською мовою, дуже рідко російською мовою. А зараз я помічаю, ну це такий один приклад, він не має бути показовим, але все ж таки я помічаю, як вона зараз все більше і більше переходить і знімає сторіс російською мовою.
Я розумію, що, можливо, вона зараз зайнялася бізнесом і, можливо, вона таким чином орієнтується на свою цільову аудиторію, так, російськомовну. Але я не знаю, чому про це все не можна розповідати і українською мовою. Тому що будь-який російськомовний зараз в Україні розуміє українську, так, до нього можна говорити українською мовою, так, не обов'язково російською. Ну, це є на моєму прикладі, тому що я проводив семінар, я проводив його українською мовою, і реклама була українською мовою, і я зібрав людей на цей семінар, які цікавилися цією темою, вони прийшли, і я вів семінар теж українською мовою навчання. Люди, які прийшли, говорили російською, ми чудово розумілися, їх ніхто ні до чого не змушував. Але навчання в мене було українською мовою. І я не знаю, мені потрібно ще провести кілька семінарів для того, щоб подивитися, ну, такі, що мати якийсь такий певний зріз, тому що я ну, вважаю, що, можливо, це не має бути показником. От, але мені здається, що це не є чимось таким, мова не є чимось таким, що може заважати просуванню себе, продаванню свого продукту, навіть якщо це інформаційний продукт, навіть якщо це якесь навчання. А мені хочеться давати навчання українською мовою, тому що мені хочеться розвивати і українську мову, так і українську культуру, але мені ще хочеться розвивати і оцю психологію українську, так, тому що дуже багато всього зросійщене, ми користуємося або користувалися там перекладами з англійської, там російськомовні джерела брали, так, і це буде поголовно. Так, у нас багато книжок, професійних книжок з психології, вони були російськомовні, так, російські, не російськомовні, вони були російські, з російським перекладом, на жаль, так. І зараз це виправляється, багато видань зараз, які йдуть, і вони виправляють це, перекладають українською мовою. І це добре, це добре. Але багато книжок зараз ще не можна знайти, вони в перекладі, або читати в оригіналі. Так, ну, що теж добре, хто знає англійську мову. Ось, ну, <laughs> або німецьку, або французьку, так, в залежності від того, де автор проживає, якою мовою пише.
Так, якось так багато я вам зранку там розповів, і вже так багато часу наговорив. А насправді хотів просто привітатися з вами, сказати, що все добре, я тут, чекайте нових відео, я вже трошки себе краще почуваю, я думаю, що я буду їх, ну, знімати, буду розповідати, що відбувається, трошки про ділянку розкажу, хоча вона зараз ще стоїть волога після дощу, але там теж можна щось робити, і ми чекаємо, коли вже загалом опаде листя, і ми почнемо ще якісь роботи, останню обробку цю саду зробити. Мені здається, це дуже важливо. От. Якщо ви чуєте, шкребе кіт, <laughs> він сходив в туалет і таким чином показує, що потрібно вже йти прибирати. От, скоро піду. Так, і ще в мене в планах записати відео щодо того, як ставитися до себе з любов'ю, що таке любов до себе, як розрізняти свої почуття, і я думаю, це буде. А далі ще планую все ж таки робити вже якусь підготовку до Нового року, до Різдва, тому треба якось вже готуватися, прикрашати <laughs> будинок. Я не знаю, чи зарано, тому що це тільки середина листопада, але, ну, вже потрошки я над цим задумуюсь. От. А ще було би добре, якщо вам щось цікаво, напишіть, про що я можу розповісти, або щось показати, або кудись з'їздити, там все щодо до Одеси і розповісти. Якщо вам це щось цікаво, пишіть обов'язково, і я зроблю цей контент. Дякую вам і до зустрічі!